Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. п'ятдесятишестирічний чоловік загинув внаслідок ворожого обстрілу Гуляйполя. Окупанти атакували його автівку еф пі ві-дроном. Ще одного п'ятдесятидворічного місцевого жителя поранено. Постраждалому надається вся необхідна медична допомога. Гатили росіяни безпілотниками і по Приморському. Близько чотирьох сотень ударів прийшлося по Біленькому та Степногірську. Ще два з авіації по Зеленому Гаю.
Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот сорок п'ять ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та господарських будівель.
Тим часом на фронті ситуація залишається напруженою. Загарбники чотири рази атакували позиції наших оборонців поблизу Приморського. А на Гуляйпільському напрямку Збройним силам вдалося відбити три ворожі атаки.
Значно погіршилась ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись численною перевагою в силах і засобах, в ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населених пункти. Воїни угрупування військ «Південь» ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Вживаються відповідні заходи підтримки. Комбінованим вогнем агресору завдано значних втрат.
На Запорізькому напрямку останніми днями помітне загострення. Ворог активізував атаки одразу на кількох ділянках фронту. Сили оборони України повідомили, що були змушені відійти з позицій біля п'яти населених пунктів. Детальніше про це поговоримо з речником Сил оборони Півдня Владиславом Волошиним, який з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Владиславе.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Українські підрозділи відійшли з позицій біля п'яти населених пунктів. Про які саме ділянки йдеться і чим було обумовлене це рішення?
Ну, почнемо з того, що дійсно у нас декілька останніх днів на запорізьких напрямках, а це Оріхівський, Гуляйпільський і Олександрівський, доволі непроста ситуація, тому що противник збільшив кількість і обстрілів, і вогневого ураження, також штурмових дій і намагається прорватися вглиб нашої оборони. Те, що він збільшив активність і фактично знищив всі наші укриття, укріплення в деяких населених пунктах, саме це змусило прийняти рішення командування на те, щоб зберегти життя наших військовослужбовців, нам довелося залишити і відійти від декількох населених пунктів. Мова йде про Успенівку, Новомиколаївку, Новоуспенівське, Нове і Охотниче. Також питання щодо того, чи зможемо ми утримати, адже противник завдає масованих ударів і здійснює масовані обстріли по населеному пункту Рівнопілля. Тому ну, будемо виходити з тих позицій, скажімо, щоб зберегти життя наших військовослужбовців і приймати відповідні рішення. Проте, те, що ми відійшли з цих позицій, воно дало змогу зупинити ворога. І зараз, е, сьогодні буквально е, ми проводимо блокувальні дії, щоб не дати йому просуватись далі в глибину нашої оборони.
Скажіть, будь ласка, чому, от на вашу думку, ворог саме зараз і саме на цій ділянці фронту активізував свої дії? Деякі військові говорять про те, що противник хоче оточити Гуляйполе. Чи відповідає це дійсності?
Ну, противник, він дійсно здійснює ці дії саме в цьому районі для того, щоб охопити зі сходу Гуляйполе і намагатиметься, ну, судячи з його намірів, відрізати логістичні шляхи з півночі, які йдуть до Гуляйполя, зокрема з Покровського Дніпропетровської області населеного пункту. Противник чому саме зараз? Ну, активність доволі висока спостерігалась вже декілька місяців поспіль на Новопавлівському колишньому так званому напрямку, і противник далі там вів штурмові дії. Але на Гуляйпільському були менш активними вороги, але він також постійно завдавав авіаційних ударів, наприклад, біля населених пунктів там Залізничне, Білогір'я. Також противник постійно проводив розвідку і доволі активно діяв на східному фланзі наших підрозділів. Тому не, не тільки, скажімо, що це спонукало його там в ці дні здійснювати таку активність. Проте ворог ну, почав ці дії, коли були доволі несприятливі погодні умови для оборони. Тобто декілька днів поспіль у нас на півдні тут тримається погода така, що густий туман, дощ, і ворог, скориставшись цим, він більше став проводити інфільтраційних дій. Тобто це приховане проникнення в глибину нашої оборони ворожих диверсійних груп. Лише за минулу добу зафіксовано таких дій там більше півтора десятки. Наші вступали в бойові зіткнення, знищували ці групи, але це одна з тактик ворога, яку він зараз застосовує для того, щоб просуватись вглиб нашої оборони. Цю тактику він застосовує не лише у нас на напрямках, наприклад, в Покровську, наприклад, в Костянтинівці, в, ну, на інших ділянках лінії бойового зіткнення. Тут він цю тактику застосував, щоб просунутися на Гуляйпільському напрямку.
Скажіть, будь ласка, які зараз головні завдання для наших підрозділів на Запорізькому напрямку?
В першу чергу це ми вже зупинили ворога, просування його вглиб нашої оборони. Тепер ми будемо блокувати його і не давати просуватись далі. Сили оборони України, наші підрозділи ведуть запеклі бої в декількох населених пунктах, зокрема це Яблукове, це Солодке, це населені пункти, які, інші населені пункти, які розташовані зараз на лінії бойового зіткнення, там Павлівка, ну ще десяток населених пунктів, які ворог також намагався і намагається захопити. Крім того, ворог на іншому напрямку, наприклад, на Оріхівському напрямку, він також не припиняє своєї активності. На Оріхівському напрямку, на лінії, на ділянці лінії бойового зіткнення, де розташовані населені пункти Кам'янське, Плавні, Приморське, ворог також проводить штурмові дії, також намагається провести спроби інфільтрації в бік Степногірська. Там також постійно тривають бойові зіткнення. Крім того, ворог на ділянці, де розташована Нова Андріївка, також не припиняє штурмових дій. Здійснює вогневий вплив, причому масований, комбінований з різних видів озброєння по населеному пункту Мала Токмачка, саме там, де ми півтора тижні тому, покращивши своє тактичне положення, відсунули ворога. Зараз він намагається повернути ці позиції, знищує там все. Ну і за даними нашої розвідки, біля населеного пункту Мала Токмачка також не виключені в майбутньому, недалекому майбутньому, там день-два, ворог розпочне також спроби або інфільтрації, або штурмових дій, тому що він, за даними розвідки, зібрав тут певну кількість штурмових груп і штурмуватиме малими групами піхоти, ну, можливо, з залученням там мотоциклів там, чи якоїсь легкомоторної техніки.
А от з приводу, ви казали про е, Степногірськ, яка зараз там ситуація? Я так розумію, що вони е, штурмують, наші відбивають, чи є якісь там просування?
Просування ворога і втрата наших позицій на цій ділянці лінії бойового зіткнення, де розташовані Степногірськ, Кам'янське, Плавні, Приморське, ворожих просувань немає, але він спробував минулого тижня обійти наші позиції по дну колишнього Каховського водосховища, вийти біля Малокатеринівки. Проте ми з... прочитали ці його дії і ці групи, які здійснювали інфільтрацію по дну Каховського водосховища, ми їх знищили.
Дякуємо вам, пане Владиславе, за розмову та за роз'яснення ситуації. З нами на зв'язку був речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Говорили про ситуацію на Запорізькому напрямку, де останніми днями зафіксовано активізацію бойових дій. Близько семисот об'єктів в Олександрівському, Вознесенівському та Дніпровському районах все ще залишаються без тепла, зазначають в концерні міські теплові мережі. Це пов'язано з аварійними ситуаціями на окремих ділянках, ускладнюють роботи і відключення світла. Але, кажуть комунальники, всі котельні нині працюють та обладнані генераторами. Тому навіть за умов тривалих відключень електрики тепло в домівках буде. Якщо ж у вашій квартирі опалення не підключили, звертайтеся до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Від сьогодні там почали приймати такі звернення від містян. Нагадаємо, опалювальний сезон в Запоріжжі офіційно розпочався п'ятого листопада.
Ми просимо споживачів з розумінням ставитись до ситуації. Основне обладнання ми запустили, гідравлічні режими налагоджуємо, намагаємося відновити якнайшвидше, бо всі хочуть бути з теплом, і ми це розуміємо і стараємось для цього. Всі задіяні необхідні служби працюють для того, щоб якнайшвидше відновити подачу тепла для людей. Благо, що погода <laughs> така ще тепла і дає нам змогу все це зробити, поки на вулиці не так холодно.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.